Куштую віскі за двадцять п'ять тисяч гривень. Це віскі від українського віскі клубу. І хоч за назвою хочеться назвати його Ледайк, але правильно називається він Лечик. Не дуже логічно, але це тільки назва самого віскі, а дистилерія називається Таберморі. І знаходиться ця дистилерія в Шотландії на острові Мал. Тобто це віскі острівний, значить, він буде димний. Хоча, якщо брати базовий Таберморі, у нього не відчувається димності. А ось у версії Лечик вже відчувається дим. У мене, звичайно, відливант, не пляшка, я собі, на жаль, не можу такі віскі дозволити. Але чому взагалі така висока ціна? Один з найосновніших факторів — це витримка двадцять чотири роки. Насправді, прям дуже багато, за двадцять чотири роки віскі буде максимально розвинений та максимально цікавий. І тут ще й використовуються бочки з-під хересу Олоросо, що теж є дуже преміально. Також тут вінтаж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а розлитий був у дві тисячі двадцять першому. Це бочкова міцність, у ньому п'ятдесят два відсотки алкоголю. Найцікавіше, давайте затестимо. В ароматі взагалі не відчувається алкоголь. Приємна дуже димність, трішки солонуваті відтінки. Також відчувається нотка ірису, нотка ванілі, дуже багато прянощів. Аромат максимально комплексний, дуже цікавий, нереально крутий. Давайте спробуємо. У смаку дуже добре відчувається димність, її прям хочеться ось так прям пожувати, посмакувати трішечки. Також відчуваються горіхові нотки та дуже такий протяжний післясмак. двадцять п'ять тисяч — це прям досить так багато, але зрозумійте, якщо ви спробуєте цей віскі, ви будете розуміти, чому він вартує своїх коштів. Тобто цей віскі вартий своїх коштів, але тільки для тих, хто може собі його дозволити.